Хребеде чаус мене сила Господня, і так народ мой, амен. Скинія моя, хребеде чаус мене духа сили, амінь. Приготовив ти своє серце, чи ти стоїш в равнодушії? Думаєш ти за майбутнє, чи ти живеш сьогоднішнім? Бо ти дбаєш про те, що тобі мати, в що одягатися і з чим харчуватися, і думаєш про достатки, про блага, про мир, про спокій, но ти не знаєш, що впереді. А я хочу попередити тебе, якщо ти так будеш думати тільки за земне, то прийде дуже скоро трудність, і ти втратиш те, що маєш. А якщо будеш направляти зір свій до неба і просити миру і спокою в мене і радості моєї, тоді наповниться серце твоє радістю неба. І не буде перешкод у тебе, і не будеш спотикатися. Чому? Чому в домах спори, Гармаунсен? Чому бійки в домах, Ребіде Чаус мене? Скільки я тебе попереджав, не роби цього, а ти робиш і робиш. І сьогодні суди мої прийдуть, Ремену. Якщо ти не покаєшся, якщо ти не смиришся, то я буду судитися з тим, хто воює, Креміде Чаус мене. Ти думаєш, там в другому місці воюють, а ти воюєш на цьому місці і не маєш спокою і миру, і приходиш сюди равнодушний, втративши віру і любов. Підійди до Голгофи, мене, Хеус мене, підійди до моїх святих ран, бо я люблю тебе, я полюбив тебе ще тоді, коли ти прийняв мене, коли ти покликав мене. А сьогодні я бачу грязь, я бачу непокір, я бачу, езмене тане, твої спотикання. І збаде чаус мене, оглянь по сторонах. Час останній, наближається день приходу мого. Наближається світло, ребеден. Бачиш ти його, емен, чи ти бачиш тільки тьму? Роздивися, ремене, геус мене, скинь свої грязний одяг, скинь гребедечення ноші свої і піди на Голгофу, іди до мене, а я дам тобі ту любов, а я дам тобі прощення, бо на цьому місці радість. Дух Святий возвіщає, скоро прийде Господь, Авва Отче, приготов своє серце, амінь. Приготов своє серце, будь послушані, примирися один з одним, амінь, амінь. І не неси тих нош, тоді прийде свобода і радість, мир тобі, амінь, алілуя, амінь.